Після початку широкомасштабного вторгнення Відень став прихистком для багатьох українських політиків із сумнівною репутацією. Наша команда розслідувачів встановила стеження за скандальним народним мером Сум Анатолієм Почечуном, який вже декілька тижнів переховується в столиці Австрії. Наразі легенда слобожанської корупції цілими днями колупається в носі біля собору святого Стефана, харкає на середньовічну бруківку та поправляє брендові труси Кельвін Кляйн. Помітивши камеру, Почечун почав тікати від знімальної групи, проте через деякий час повернувся і погодився дати коментар.
Слава Україні!
Анатолію, а як ви виїхали за кордон?
А, я студент.
Але наразі студентів не випускають з України.
А я в Хогвартсі навчаюсь. <laughs> Магія!
Анатолій запевнив, візит до Європи має цілковито робочий характер. Буквально цими днями ним була досягнута домовленість про отримання для Сум статусу міста-побратима Відня.
Перше, міста побратими — це совковий пережиток. Суми і Відень — міста куми. Друге, я це роблю не для розвитку Сум, а скоріше для того, щоб родичів з Росії подраконить. Ви уявіть, як у них жопи згорять, коли вони почують, що Суми і мала батьківщина Гітлера, браття навік.
Також Почечун стверджує, що взяв на себе питання допомоги місцевим українським біженцям. Ми на власні очі побачили, як народний мер приніс гуманітарку під двері будинку, де квартиру придбав екс-опозиціонер Євгеній Мураєв.
Щось Євген не відкриває, мабуть, не вдома, пішов за субсидіями стоять. В будь-якому випадку я йому все підготував. Макарошки, маслічка, туалетний папір, дуже важливо, бо обісрався знатно. Коротше, все, що Євгеній бабусям дарував, я йому повертаю, бо зараз такі часи, йому бідненькому потрібніше.
Відень – одне з найкомфортніших міст для життя, тож ми запитали у градоначальника, що з інфраструктурних досягнень австрійців він планує реалізувати в рідних Сумах.
Да мені взагалі в Відні тільки собор Святого Стефана подобається. чотириста років будували. Ви уявіть, скільки за цей час було відмито грошей, а? десять років нам не можуть дорогу зробити. чотириста!
Наостанок Анатолій поділився суб'єктивною оцінкою європейської столиці.
Та якщо не вийобуватися, Відень справив на мене потужне враження. Перший раз бачу, щоб люди так гарно жили в місті, в якому так багато українських чиновників.
Бажаю, щоб Толік скоріше повернувся та почав працювати на благо міста та всіх сум'ян. Підпишись на канал, натисни дзвіночок та постав лайк. Христина Грозєва, Адольф Шикельгрубер спеціально для Вафлерських новин.